Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на ремонт потрапив ось такий вирівнювач волосся Philips. Поломка досить часта, можна сказати, класична, не вмикається. Бачимо, з одного боку вже хтось його ремонтував, мережевий шнур, і з другого боку ось така була вилка. Був перебитий один із проводів в мережевому шнурі, прийшлося просто її відрізати, тому що бачимо, що вилка лита, ремонту не підлягає, і замінили ось такою новою вилочкою. Так що це дуже легко розібратися можна було, але я хочу вам показати дещо інше, як добратися до ось цього поворотного механізму, щоб продзвонити наш мережевий шнур. Бачимо, тут є такий фіксатор положення, отак він замкнутий, наш вирівнювач волосся в замкнутому стані. Якщо ми його отак зсовуємо в сторону, ці щипці відкриваються, можна ними працювати. Ось так замикаємо. Перше, що нам потрібно, це зняти цей фіксатор. Одіваємо резиночку, щоб нам не відкривалося цей вирівнювач. І цей фіксатор знімається дуже легко, потрібно його просто підважити викруткою тонесенькою, зайшовши сюди в паз, і до такого характерного звуку ви почуєте, такий має бути клацання. Все, ми його знімаємо. Під ним, бачимо, є два гвинта хрестоподібні. Беремо викрутку і викручуємо їх. Один, викручуємо другий. В деяких ось таких вирівнювачах або плойках добратися до цих гвинтів досить складно, тоді приходиться оці заглушки відкрити. Тут є дві з двох боків. Зняти їх ось так. І бачимо, що тут є гвинт, його відкручуємо, і є штифт, який проходить через всю, весь оцей вирівнювач. Його вибиваємо, і тоді ми просто розсовуємо цю верхню і нижню половинку. Можемо тоді легше добратися до тих гвинтів. У нас же ж тут трошечки інша конструкція, і ми можемо легко добратися і так.
На краю є кільце, його також треба підважити і відсунути, зняти ось, ось так. І тепер, відкрутивши наших два оцих, знявши гвинта, ми просто легко знімаємо нашу кришечку. І добираємося до нашого ось цього поворотного механізму. Тепер просто потягнувши, бачимо тут на краю папка, невеличка плата з контактами з одного боку і з іншого. І тепер, добравшись до нашого мережевого шнура, до його кінців, ми можемо просто продзвонити. Ось так я і дізнався, що шнур у нас перебитий. І тоді, пройшовшись по шнуру, ось так рухаючи, натрапив, що власне він перебитий був біля самої вилки. Це така проблема цих шнурів, якщо дуже жорстка вилка, а власне оця лита вилка, вона і була такою жорсткою, і далі йде м'який мережевий шнур, то в тих місцях постійно мусить з часом перетертися один із проводів і не контачити. Така їхня хвороба. Все, збираємо точно так само. Запихаємо наш, прочистили, запихаємо сюди наш поворотний механізм, одіваємо ось так, бачимо, тут така є трошечки Г-подібна пластмаска, під верх, вставляємо, попадаємо рівно в пази, закручуємо один, другий, підтягуємо трошечки товстішою викруткою і одіваємо наш фіксатор. З одного боку заходимо ось тим виступом в паз сюди, а другий заклацуємо так. Все, почули такий звук і одіваємо наше кільце. Воно має тут трошечки такий виступ, іншою стороною воно не зайде. Тому дивимося, де воно було. Все. Знімаємо нашу різиночку, пробуємо, чи працює наш фіксатор.
Все. Ось таким чином ми можемо добратися до мережевого шнура, до цього рухомого контакту, почистити його, продзвонити мережевий шнур і в першу чергу провірити, переконатися, чи це причина в шнурі, чи вже далі шукати причину в самій електричній схемі цього вирівнювача волосся. Все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Що міг, розказав. До нових зустрічей!